Опозиція заздалегідь блокує голову парламенту Володимира Рибака. З ним у кабінеті ведуть переговори.
Якщо наші вимоги сьогодні стосовно розгляду, аналізу цього бюджету не будуть сприйняті, ми будемо блокувати трибуну.
Але поки в кабінеті блокують спікера, у сесійній залі з'являється його заступник Ігор Калетник і з місця починає засідання. Перше питання – бюджет.
Депутати перешкоджають розгляду питання, блокують трибуну, перешкоджають роботі головуючого на пленарному засіданні, а також голосуванню інших народних депутатів. Доповідати та обговорювати бюджет в таких умовах є неможливим. Тому ми будемо приймати бюджет на 14-й рік без обговорення.
Результат на табло.
Ми прийняли вірне рішення. Але і Арсеній Яценюк вам поділиться досвідом, як у 2008 році він за півгодини прийняв бюджет.
С точки зрения вообще проголосованного бюджета, считаю это большой победой, потому что два показателя. Увеличение действительно минимальной заработной платы, минимального прожиточного уровня, то есть то, что является базой для расчета остальных льгот.
Система «Рада» поза доступом для всіх депутатів, охочих до роботи. Більшість законів голосують руками. Серед них введення кримінальної відповідальності за руйнування пам'ятників Великої Вітчизняної війни.
Нами, фракцией Компартии, были разработаны два законопроекта. Один из них, это касается непосредственно акта вандализма в отношении памятников. И там уголовная ответственность вплоть до 5 лет вводится, и сегодня это проголосовали. Так же, как и ответственность за пропаганду нацизма. Общество должно защищать сегодня граждан от тех, кто пытается, в том числе и экстремистскими своими методами, по сути дела, лишить возможности граждан быть спокойными за свою жизнь.
І не дочекавшись п'ятниці, спікер закрив третю сесію Верховної Ради.